Коротше, замовила обід на сьогодні і на завтра. Бо завтра ми будемо... Ну, я вже завтра не буду працювати з дому. Тому замовила, щоб на завтра теж було їсти. Боже, у них такий смачний хліб. Два кусочка завжди в обід іде. Світлий і темний. Пашка більше любить білий, а мені той темний просто супер-мега кльовий. Я сьогодні, напевно, почну обід з того, що просто з'їм два куска хліба. Смакотень. Він ще такий тепленький. Дуже смачно. О! Чого той хліб такий смачний? Треба бігати. Добре. Я, коротше, буду вже виключатись. Буду їсти далі, бо тут ті гаврики вже собі пригледіли мою їжу. Не знаю, чи я буду.
Коротше, я внизу прибираю, там собі складую щось. Чую, кричить: "Паша!" Та я думаю, я поки, ну, типа, доробив то, що там, типа, в руках тримав. Біжу, типа, вона така каже: "Світа є, світа є!" Ну, світло є, типа, але ще не на вулиці. А в тебе що, включилось?
У мене включилася лампа. І я, коротше, не знаю, я знаєш, ну, я сижу, думаю, все тут, а тут таке на задньому фоні вже там, ну, що відбувається, думаю. Ну і, коротше, думаю, все світло дали, кричу скоро, щоб генератор виключав. Я не знаю.
Бля, це жесть.
Як кажуть поляки, це ж ми ще покренчило.
Покрінчило тобі. А, і ще я, коротше, виключив оце зв'язок з.
Космосом?
Так.
<laughs> Яким?
Ну, коротше, в нас Аякс, коли пропадає мобільний інтернет, завжди валає.
Ну.
Я відключив сповіщення, воно тепер просто буде банером зверху, типу, вискакувати так як круг, типу. Так як смс буде приходити. Ну, не як смс, а просто зверху буде сповіщення, що пропав зв'язок.
Ну, понятно.
Не буде оце інфарктів, блін. То бо в мене на роботі вже всі, блін, не шугаються того всього, знаєш, як воно.
Та в мене теж, а саме гірше, знаєш, як в тебе на роботі не в тебе одного Аякс, блін, і всі на стрьомі зразу.
Да. Короче, що, не дали ще світло? Ні, ще там. Темно. Коротше, тепер точно дали світло. Взяв ліхтарик і не побачив, що виглядає як чучундо. Все, поправили. Так. Все. Красавчик, тепер можна йти працювати.
Не знаю, чи видно, але оця construction, це є типу частина душу. Буду фарбувати цей каркас. Це, що є від душу, в білий колір. Взяв я, підвісив його. Так от на чотирьох шнурках, тепер я буду мати собі мобільний. Раз, підкрутив, пофарбував, відпустив. І все. І отака карусель. Так, десь я маю White Spirit. Ось. White Spirit, зараз то все обезжирюю і почну фарбувати.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.
Все, тут ми закінчили. То сохне. Я надію, що до завтра воно висохне. Що я зробив ще вчора чи коли? А почав я зашивати ось тут двері. Так, у нас тут правильно, ну теж вижимка, а тут сушильні діла. Що ще тут зробив? Тут зашив, тут зашив. Тут я вже все підфарбував, тут силікон підчистив. Ну, знаєш, що тут може трошки теж після встановлення. І тут теж. Тепер все.
Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo.
Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
У нас вже вечір, Пашка там в ванні доробляє. Щось робить, я навіть не дивилась, що. Я вже там помонтувала, коротше, запостила відос. Чекаю, Пашка зараз має прийти, будемо дивитися його. А поки він там ще зайнятий доробляє, то я хочу домонтувати ще. Не домонтувати, а продовжити монтаж відео за 21 рік. Тож там ціла купа всього. Коротше, в мене там, в принципі, вже змонтовано, тільки ще поробити ці всякі з дрона відео під музику. Ну і вроді би все. Вроді все. Але то стільки роботи, я не знаю, скільки часу ще буду то робити, бо там, як виявилося, я потім згадала, що в нас ще куча відео з дрону. До того, як заборонили літати дронами. Так що маю ще трохи роботи по тому відосику.
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?